І в цьому відео поговоримо про активності зараз, які є в крипті, які можна виконувати, щоб отримати якийсь долар, да, там, крипту і так далі, USDT. Так, перша активність, яка в нас зараз є, це дроп від Arkham. Я нещодавно знімав відео. Ось ви можете його відкрити і детальніше подивитись. А ось як отримати дроп від Arkham. В принципі, тут там я все наглядно показую, да, там затрати мінімальні, і також можна якби в майбутньому, да, якщо будуть це роздавати дроп, то отримати непоганий якби собі плюс там до своїх монет. Да. Тобто там в дропі, в токені Arkham начислять дроп, ось, і можна отримати, заганяти ліквідність, продавати, купувати. І там, в принципі, це з мінімальними ризиками, і там ще також дають на комісії, то що ми не будемо тратити на комісії. Ось. Тому це також дуже цікава активність, яку потрібно виконати. А я тут накрутив там швидко, я там накрутив 500 поінтів мені дали, там я буквально за 3 дні накрутив на ефірі. Тому також можна пробувати. Там посилання є, як що робити, і так само от відео, як там що робити. Інструкція. А далі закінчується дроп Соніка. Перший airdrop вже пройшов. Мені трошки там поінтів нарахували, але зараз стартує другий сезон, і по першому сезону поки непонятно, якби чи роздадуть, чи ні. Там сказали, що будуть боротись з сибілами, всякими там мультиаккаунтами і так далі. Ось. Тому ще непонятно, чи начислять, чи ні, бо сказали, що може забанять країни типу там Росії, України і там ще всякі, коротше, військові країни. Ось, тому непонятно, начислять дроп чи ні. Ось, але поки я там далі тримаю якби ліквідність. Чому? Бо якщо начислять, то буде, може, і непоганий дроп. І плюс буде фармитися, зараз вже почалось фармитися другий сезон, да, від Соніка. І плюс там, скажімо так, на лендінгу, да, наприклад, я на Aave використовую, то там дуже маленький якби займ, відсоток на займ. Тому мені, в принципі, вигідно якби це використовувати, да? Тобто в мережі Sonic. Ось. Ну тут, в принципі, тут все так само, як і було, але вже не буде якби пасивних поінтів, прийдеться кудись закидувати свої токени. Якщо в першому сезоні можна було просто на гаманці тримати ефір, наприклад, да, або USDT, то в другому сезоні потрібно вже закидувати кудись в якийсь протокол DeFi. В принципі, найпростіше це можна закинути в В Aave, наприклад, да, в Compound там, або ще кудись. Ну, такі в топові протоколи, да, в Uniswap. Ось, і, в принципі, там вже фармить і не париться. Да, no passive point, тільки активні поінти, там буде мультиплікатор тих, хто фармив в першому сезоні, там і так далі, так далі. І, в принципі, мінімум 3 місяці буде тривати, але непонятно, як довго він пройде. Ось, тому також можна використовувати цю активність, да. Вона така, також тут ризиків немає в основному, да, то есть, і можна ще залутати якийсь дроп, да, отримати. Так, що у нас наступне? У нас наступне ми можемо фармити якби стейблкоїни, да? То есть десь в DeFi, в протоколах, і отримувати також якби дохід, да, з фарму цих. Наприклад, ми можемо на Uniswap, там на PancakeSwap, на SushiSwap, там також є на Camelot, також інші протоколи є. От, в принципі, я тут показував, ось, да, топ платформи для пасивного доходу з стейблкоїнів. Ось можна подивитись це відео, да, це останнє було. Ось, і також, що в нас далі є? У нас є ще арбітраж. Ну, арбітражем потрібно багато часу займатися. Також можна ще зайнятися цим збиранням фандінгу. Ну, фандінг нараховується там раз в 8 годин або раз якби, там, в 4 години. Ось, в принципі, можна деякий час на це витратити і отримувати якби дохід конкретно з фандінгу. Тобто на одній біржі лонг відкриваємо, на другій шорт. І там, де і отримуємо різницю за начислення до фандінгу. Заходимо там до 5, за 5, за 5, за 10 хвилин до фандінга і виходимо там після 5, там після 10 хвилин після фандінга. Ось, в принципі, тут такі якби основні стратегії, якими я займаюся. Да, тобто в мене є ще DeFi пули, да, там з ефіром, з GMX, там, з USDT. Тобто на Uniswap також можна займатися. І тут можна подивитися ще відео, ось 20 кращих заробітків в крипті. Також можете собі знайти, чим можна зайнятися взагалі, да, що вам по душі, що вам більше подобається, наприклад. Тобто в мене багато часу немає, тому мені підходять якісь такі пасивні активи, типу як пули ліквідності там і так далі. Ось, тому, да, можете дивитись. Ну і плюс цікаво якісь дропи, там фарми, да, такі з мінімальними ризиками, от так само, як Arkham. Тобто я вважаю, що там оці, що дають комісію, її потрібно набити, і там можна буде набити 500 поінтів, в принципі. За цих 500 поінтів можуть дати, ну там, я не знаю, якщо в токенах, якщо по долару буде цей токен, то десь, може, 500 доларів вийде, то буде нормально. Ось, ну, в принципі, все, що хотів сказати. Все, лайк, підписка, коментар. Всім пока.